Перший етап робіт з благоустрою побережжя річки Хорол спецкомунтрансівці уже завершили. І там, де нещодавно була протоптана між калюжами вузенька стежка, нині проліг вимощений плиткою тротуар, який поєднав пішохідну частину та велодоріжку. А ще новостворений пішохід і доріжку, яка веде від мосту до Березового гаю, з'єднали між собою сходами із облаштованим пандусом.
Ці всі роботи виконані за кошти Миргородської міської ради, тобто за кошти миргородців. А саме тут було придбано плитку, поребрик, а роботи силами працівників комунального підприємства «Спецкомунтранс». Тобто в даній ситуації місто виділило кошти лише на матеріали. Ніяких не було ні підрядників, ні нічого. Робили наші працівники, робили для себе, для містян, якісно, щоб потім не прийшлося сюди повертатися, усувати якісь недоліки.
І, звісно ж, все більше мешканців Почапець та Довгого озера охоче віддають перевагу саме цьому маршруту, аби швидше дістатися із окраїни міста до його центру, території курорту, чи й просто прогулятись побережжям річки, розповідає Олександр Онищенко. Тож і подальше сполучення відрізку новоствореного тротуару із благоустроєною частиною набережної в районі центрального пляжу стає нині досить актуальним.
Зрозуміло, що ми на досягнутому зупинятися не будемо. При тому, що може буде фінансування, або все ж таки я маю надію, що війна закінчиться нашою перемогою, настане мир, і ми все ж таки продовжимо, тому що тут такі плани є, що зробити це повноцінну дорожку, зробити тут лавочки для відпочинку. У нас є звернення ветеранів ем ве ес, які хочуть тут посадити платани. Тобто все-таки зробити гарно, достойно, щоб люди тут змогли відпочивати і було їм добре, комфортно.
А перемога, без сумніву, таки буде. І є велика ймовірність того, що з'являться фінансова можливість не тільки благоустроїти побережжя Хоролу, а й, власне, оздоровити саму річку.